Привіт, любі підписники та гості каналу. Ви на каналі Овочевих Рослин. З'явилися сходи картоплі негритянка, значить, от тут чітко видно, що це негритянка. Це фіолетова, вона сама по собі, але всередині біла. Я раніше внизу на каналі є відео, де я дивився, от я посадив небагацько тут вісім чи шість кущиків. сім кущиків, мабуть. І вона зійшла, і хочу з вами поділитись нею. Потім я ці умовні палочки поприбираю, ну, щоб вони не заважали, коли вона підніметься, просапую її та буду дивитися, прояжувати та підгортати. Ну, в принципі, підгортати я не поспішаю, так як люблю двічі просапувати, потім менше проблем з цим, бо якщо швидко підгорнути, то потім піде по ній бур'ян, його тільки полоть, а це не завжди зручно. Зручніше, як раніше, двічі просаповувати. От так вона виглядає. І в мене цвіте декоративна цибулька. Зараз покажу задля інтересу, для, ну, можливо, кому цікаво, особисто мені цікаво. От так виглядає кущ цей, ну, мені особливо цікаво, тому що я, ну, не, не, не часто бачу таке явище. Це значить, я так розумію, е, не те, що, ну, так, вона то цвіте, вона просто готується знову висіватися. От. До речі, ну, чудова вона така, красива, вона густа, така вона всередині і багато, і багато-багато насіння, значить, викидає вона насіння. Тож підписуйтесь, любі друзі, на канал, повинно бути багато чого цікавого. В принципі, сходить картопля і взагалі буде багато нових відео, якщо буде мотивація. Відвідуйте, будь ласка, спільноту. Не забувайте, тисніть там лайк задля мотивації. Кожне відео по можливості коментуємо, підтримуємо канал, підписуємось, щоб хоча б хоч, хоч якось набрати оберти в плані підписників.
А там, як нас уже буде тисяча, дві, там більше, то потім будемо е, проводити цікаві, можливо, якісь, е, тобто е, челенджі, ну, або, або, або такого типу, в тому плані, що поки немає людей, немає мотивації що-небудь розіграти між вами, або, наприклад, е, якийсь грошовий приз подарувати там переможцю. Хотілося б якось, якось так, такі ідеї е, з'являються, але ж, е, розумієте мене, е, я дивлюсь аналітику, відвідує дев'яносто вісім відсотків людей, аудиторії, гостей. Відео, перегляди то йдуть, дякувати Богу, але ж немає, немає в нас підписок. Це розцвіли в мене маки, але відео суто овочів касається. Ну, це теж красиво. Люблю взагалі рослини. Таке вийшло відео. На все добре. Побачимось в наступних відео.